А візьми, бо Богдасику, тими крильцями своїми о той сценарій.
Це, оце, да?
І тако мені тако махай і читай бонусне.
Мені обов'язково робити вигляд, що я зараз дуже радий за них там.
Так, це в контракті так прописано. Котон українською регулярно трапляється на ворожих об'єктах.
Бавовна, бавовна.
Вірно, вірно.
Мене Б є. Мене є Б і А, мене є Б і А. Ба, Є.
Дайте вов, дайте вов. Вов,
Тебе є В.
Вова, ти зайвий, Вова, ти зайвий, йди в кінець.
Це В, да. Ба.
Бавена. Ба.
Бавена, Бавена,
Бавена.
О, надо О, О. Надо О.
Є, О, туди.
Ба. Ба. В.
Нормально, я
В. В. На О.
О, сюди.
О, сюди.
О, сюди.
Во, О.
Баво.
Ще одна В, у кого, у кого ще одна В?
Баво. Далі буква В. За- Баво. Ево.
Да.
Прибери Е.
Забери праву ногу, Володя. Праву ногу.
Давай сюди, руку сюди, ногу туди.
Бавоовна. Баоовна.
Є.
Вова заплутався в ногах і в руках.
Бао, Баоевна.
Та йопір.
Ви нам зламали Ярославського.
Бао, О, В.
Та яка О, та ж В.
Є, є, бавовна.
Ну де? Нема, нема.
Баво.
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 Ба, В, О. Сюди В, у кого В? Сюди В, В, ба, во.
Баво, во.
Ой, молодці!
Прокидайтеся, ну, конкурс почався. Що таке?
То може ви хоч чуть-чуть просто успокойтесь.
Третій раунд вже. Що сталося?
Чи можемо ми витягнути з Лесі чіп Шазам? Будь ласка.
Я просто дуже люблю, ну, музику? Не тільки цей конкурс, я люблю музику, я завжди все запам'ятовую. Ну, може, якась співачка трошки, ні?
А, ой, вибачте, як якась. Божественна Леся Нікітюк.
Я просто публічна людина.
Так.
Так. Так. Я ведучий. Так. Я Остапчук. Ні. Йоли-пали. Я Пецей Притула.
Почекай, почекай! Стій, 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 стій. Тако, Сергій Дмитрович, якби твоя фізіономія була тут, то я б тако підбігла і тако... А зараз поцілую Віру Кекелію, бо вона тебе вгадала, Дмитрович. Цей день настав. Дякую. Скільки відсотків жінок вважають, що будуть кращою свекрухою, аніж мама чоловіка?
сто три.
сто три, да. Ні, я думаю, що вони по-любому будуть.
Скільки?
По-любому.
Скільки?
Ні, ну просто реально.
Скільки, скільки? Я думаю, що немало.
Ні, давайте так. Ну,
Ви знаєте, в мене є дуже багато дівчат, які розвелись зі своїм чоловіком, але дуже люблять своїх, свою свекруху і досі дружать.
Не дай Боже, ти скажеш, мене мама краще там готувала, да вони тебе вб'ють.
сімдесят три відсотки.
сімдесят три, да.
Давай,
Типу, якщо вісімдесят три, шістдесят три. Давай.
Ми готові.
Я за меншу кількість. Ну ладно.
Відповідайте.
Наша відповідь буде дуже коротка.
О.
сімдесят три відсотки.
О.
сімдесят три відсотки.
Да, ми ви...
Я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Ви всі так думаєте.
Іди сюди. Давай, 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 давай. Іди сюди. Давай, давай.
Чоловіки, я вас вітаю.
от,
Перші гроші.
Easy money, easy money.
Чи правда, що я займалася сексом в холодильнику?
Холодильнику.
Ні, холодильник, ай, мовчи.
Ти займалась сексом в холодильнику. Дивись, будемо думати. Наскільки я зрозумів, е, ти також, ти також пов'язана з кулінарією. Е, так як я був на МастерШефі, я знаю, що там багато, великий холодильник, часто буває холодильник, знову ж, це ж не в розумінні, типу, вибачте, да?
Просто скажи, правда чи брехня, рибак?
Так от, тебе бурлили почуття, ти побачила когось на цій кухні, зрозуміла, що це твоя доля, і ви, дочекавшись, поки ресторан закриється, зайшли в цю морозильну камеру і там зайнялися коханням. Я вважаю, що це правда.
Як, По-перше, по-перше, ти в нас був на мастер-шефі?
Як отак?
Так.
Чого я тебе не пам'ятаю?
Це правда.
Він був у холодильнику.
Да, я, я чекав вас в холодильнику. Ну скажи вже.
Жінка. Так. Е, жива.
Так.
Так. Е, акторка.
Так.
Співач, акторка. Так. Е, молода акторка якась. Зарубіжна. Наша чи зарубіжна? Зарубіжна.
Так.
Да.
Так. Е, стара?
Ні.
Молода.
Так.
Середня, да?
Середня.
Я, я грала, я грала в, в, типу, в таких голлівудських фільмах. Голлівуд, Голлівуд. Е, з Бредом Піттом я грала?
Так.
Я Анджеліна Джолі.
Так! Рибак, оце так улов!
Чи правда, що у мене був чорний пояс по джиу-джитсу?
Відповідь: правда чи брехня?
Чорний пояс.
Поправ його з чорними штанами, був білий.
Чорний пояс – це занадто. Зараз мій син займається тейквондо, він отримав е, жовтий пояс. Чорний пояс з джиу-джитсу. Я думаю, що це неправда.
Можна барабанну дріб таку?
Давай.
Правда. У, молодець, я тебе вітаю.
Да, тільки, ну, є невеличкий нюанс, він у мене був всього десь хвилин десять-п'ятнадцять.
Ти тримав його в руках просто.
Ні. Я приїхав на змагання.
Це чий? Отак він.
У роздягальні я побачив, що просто поясу в мене з собою немає. І тренер віддав мені свій. І я вийшов на татамі у чорному поясі.
А в тебе тоді був який?
Е, білий початковий.
Білий початковий. Чудесно.
Но, но фактично він у мене був.
Ну таке, ми потім будемо скаржувати.
Гель для умивання. Треба вмитися, звісно, спочатку треба вмитися.
Ні, чекай, ку- кухар.
Пацани, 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 з цієї
Ребята, треба вмитись.
Ні, кухар, олія, олія.
Треба вмитись.
Стійте, давайте, давайте все по черзі.
Стопудово.
Давай, спочатку треба вмитись, правильно.
Вмиваєшся.
Давай, вмиваємося.
Тонік. А, зми...
Гель для мивання, Андрій, Те тонік після наноситься.
Ні, тонік, тонік, тонік. Напевно, Ні, це тонік, це ж, напевно, для змиття макіяжу. Змиваєш?
А там було б написано, ні?
змиваєш.
Тонік для змиття макіяжу.
Тонік, ну, тонік.
Нічний крем.
крем.
Сиро- Сироватка, сироватка.
Я тобі кажу, тонік. Тоніком вмились, потім тоніком змили макіяж, потім вмились.
Сироватка.
Що ще? Що далі?
Так,
Що далі?
Сиро, сироватка, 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 сироватка.
вмились. Скраб,
Скраб, скраб.
Скраб перший йде, мені здається.
Може бути. Може бути, може бути
Скраб
Підходь сюди.
скраб.
перший.
Да, ну, скраб, я думаю, а що далі? Що, що?
Скраб.
Гідрофільна олія.
Типа са- салат.
Що у тебе в руках?
Дальше, дальше робиш салат. Сир, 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 сир.
Сироватка, сироватка. Вона наноситься коли?
Сир.
Сюди.
Я думаю, що... Ні, м- скраб. Що, а що це таке?
Сироватка.
Крем для очей?
Так.
Нічний крем. Крем для очей по-любому останній. Ну, типу, по-любому.
Гідрофільна олія.
Так.
Я думаю, дивіться, скрабом.
Це типу вона влагу дає, да?
Дивіться, скрабом.
Гідрофільна.
Скраб.
Ло...
Все, скраб.
е, Вологу
А тонік не спочатку йде?
Та зачекай.
дає.
Гідрофільна олія, маска.
Гідрофільна...
Після маски.
Гідрофільна олія після маски, мені здається. Типу маска у тебе напитує обличчя, потім ще гідрофільна олія.
А може маска, м- маска,
Ну, напевно.
І це реально, типу, кожен раз
маска остання.
Напевно.
Маска
таке, кожен вечір.
Маска
остання, мені здається. Маска
І ще й ранок.
остання, думаєш?
остання, да.
І ще й ранок.
Ні, ні. Ні, ні, крем.
А наскільки...
Стривай, стривай. Давайте просто все поставимо
Та ні.
Три, два, один.
поки і зараз розберемо.
Відійшли. Відійшли від столу.
Нічний крем.
Слухай мене уважно, будь ласка, мій хлопчик з чорним поясом по джиу-джитсу. Анна Саліванчук, було в її біографії таке, що вона одночасно працювала в сексі по телефону та на релігійному каналі.
Одночасно?
Одночасно?
Прям в один той же момент.
Наскільки я просто знаю твою багатогранність, всього твого таланту, мені здається, що це правда.
Так. Дуже шкода, дуже мені шкода, що ти можеш про мене таке подумати, що я можу одночасно казати «Так, я торкаюсь твоїх сідниць», а потім казати «Доброго ранку, у нас сьогодні свято Пресвятої Богородиці».
Да, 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 да.
Переверни, переверни, переверни. Молодець!
Де?
Це що, правда?